Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дуже дякую, що ви завітали до мене на кухню. А готувати я сьогодні буду торт, який називається Снікерс. Для цього я поділила його на дві частинки приготування. Спочатку сухі інгредієнти, до яких входить 250 грамів борошна, 2 столові ложки какао, велика чайна ложка соди і 200 грамів цукру. Ці інгредієнти я повинна змішати. Додаємо трішки солі і знову гарно розмішуємо. В мисочку кладемо 2 яйця і вливаємо 280 грамів молока. Гарно підбиваємо вінчиком. Додаємо 2 ложки олії. І підбиваємо. Додаємо 60 грамів масла кімнатної температури. Теж змішуємо до однорідної маси. Додаємо сухі інгредієнти. Також гарно розмішуємо. Додаємо неповну ложку оцту. І отут можна змішувати або вже блендером, або міксером, або ж дуже гарно підбиваємо вінчиком. Получилось дуже красиве шоколадне тісто. Тісто переливаємо в формочку, в якій будемо випікати наш бісквіт Снікерс, і ставимо в розігріту духовку. Погляньте, як тільки чудово підійшов наш торт, наш снікерс майбутній.
А далі готую дуже простий і незвичний, можливо, для більшості крем. Волоські горіхи або будь-які інші подрібнюю, а також подрібнюю на часточки такі цукерки корівка називаються. От, корівка. І сюди подрібнюю такі три печенинки невеликих Марія. Я подрібнювала ножем. І от подивіться, який получився класний крем. Начинка для нашого торта Снікерс. Торт поділили на два коржі і присипаємо нашим кремом начинкою, прямо тепленьким. Змазуємо коржі гарячим, і оці цукерки вони розтечуться гарно і зліплять наші два коржі. І накриваю другим коржем. І другий корж присипаємо цукерками з горіхами і печенням. Притрушуємо цукровою пудрою, посипаємо кокосовою стружкою і натираємо плиточку, малесеньку плиточку шоколаду. А за бажанням можна, звичайно, покрити глазур'ю поверх нашої начинки. Теж буде смачно, але світла не стало, через те прийшлося дуже швиденько натирати, звичайно, шоколадом. Дві дольки буквально пішло. Так, такий має вигляд у розрізі. Вигляд. Торт дуже смачний, особливо за рахунок дуже смачної начинки. Просто безподобна, гарна і смачна начинка. В міру солодкий, такий гарний смак має наш торт Снікерс. І гарний зовнішньо. Якщо такий торт вам сподобався, готується він швидко і оригінальний такий досить. Готуйте його, підписуйтесь на мій канал. І якщо сподобалося, поставте, будь ласка, лайки.